Вітаю вас в ефірі Суспільне новини, у студії Дар'я Янушкевич. Переклад жестовою мовою здійснює Людмила Бабенко. Постійні звуки вибухів, перебої зі зв'язком та нечищені дороги. Так живуть люди в селі у Городнянській громаді за 9 кілометрів від кордону з Росією. За словами голови громади Андрія Богдана, через постійні обстріли з двох прикордонних сіл повністю виїхали жителі. Ще у двох люди планують евакуацію. Як живуть ті, хто залишився у прикордонні, дивіться далі у сюжеті.
Без нічого. У тапках вийшов.
Без нічого, в капцях вийшов і у сорочці, і все, більше нічого.
Це так я і живу.
Миколі Ступаку 77 років. Він житель прикордонного села в Городнянській громаді.
Що ще?
Звідси до російського кордону менше ніж 10 кілометрів. Все своє життя чоловік прожив у цьому населеному пункті. Торік, 23 вересня, його будинок обстріляли росіяни. Микола каже, в той день він тільки-но повернувся з магазину, куди ходив по хліб.
Як жахнуло, очнувся, сипляться все.
Як жахнуло, отямився, а сиплеться все зі стелі. Думаю, піду у другу хату, де у серванті гроші лежали ще. Я туди глянув – ні дверей, ні хати, немає нічого.
Чоловік розповідає, після вибуху спалахнула пожежа. Особисті речі врятувати не вдалося. Будинок, в якому тепер живе Микола, довго був нежилим.
Плитка вон.
Плиту дали люди, це все люди дали. І ось цей одяг на мені, все люди дали.
Виїжджати чоловік не збирається, навіть якщо обстріли будуть сильніші.
Ні, буду вже тут умирати.
Ні, буду вже тут помирати, хіба що заберуть і повезуть.
На сусідній вулиці розташований будинок, в якому проживає Геннадій Білий. Він переселенець із Сеньківки. Чоловік пригадує, в той день, коли обстріляли будинок Миколи Ступака, один боєприпас прилетів і до його городу.
Вот первый проход туда был.
Один прихід туди був, я вийшов подивитися, що тут, бо шифер десь стріляє. А другий сюди. Я тільки почув вихід і встиг добігти до подвір'я. Там я і впав, мене засипало шифером.
Осколки посікли стіни будинку, дах та вікна, які досі забиті плівкою. Залишки боєприпасу чоловік ще довго збирав по подвір'ю. Після обстрілу Геннадій перевіз дружину з дитиною до Городні. Тепер він доглядає за тваринами, яких забрав з Сеньківки, працює комунальником та допомагає сусідам. Ось цим трактором минулого року він перевіз декілька родин із Сеньківки.
Мамку вывозил,
Вивозив мати, родичів по братовій лінії. Там бабуся інвалід, підняли її в крісло на причеп.
За словами продавчині місцевого магазину Світлани Прокопенко, звуки пострілів та вибухів місцеві чують регулярно.
Оце як уже затише дні два-три, ми і вже й думаємо, це щось уже, це не перед добром. Ми вже привикли так, що тишина, це значить, жди вже, що скоро що то буде, знову обстріли. Страшно, ну живемо, а що робити? Куди діться? Багато село велике ж, ще ж є люди.
Світлана розповідає, поки постачальники продуктів працюють регулярно, складніша ситуація з ліками. До того ж дороги є нечищеними.
Дороги ж побиті, дороги погані дороги. Ну, медичне в нас, якби, це у нас на першому плані медичне, тому що в нас ліків, можна сказати, немає.
Городнянська громада межує одразу з двома країнами – Росією та Білоруссю. За словами голови громади Андрія Богдана, наразі через постійні обстріли з двох сіл люди евакуювалися.
У нас прийнята програма підтримки людей, які переселяються. Ми вже купили десь 8-10 будинків. У нас виїхало село Сеньківка повністю, Берилівка. Сьогодні вже виїжджає Гасичівка, тому що постійними під небезпекою.
Марина Кірієнко, Олександр Тірок, Суспільне новини Чернігів.
Відсторонити від роботи начальників кількох управлінь Чернігівської міськради вимагає від виконувача обов'язків міського голови Олександра Ломака начальник міської військової адміністрації Дмитро Брижинський. Причина – підсумок проведеного аудиту бюджету Чернігівської громади за 2 роки. Його провела Держаудитслужба і виявила порушень майже на 2,3 мільярди гривень. Про це Дмитро Брижинський написав у своєму телеграм-каналі, додавши фото відповідного розпорядження. Зокрема, у документі йдеться, що з метою забезпечення повноти та об'єктивності проведення службового розслідування та недопущення впливу посадовців, він вимагає відсторонити від роботи начальника управління житлово-комунального господарства Ярослава Куца, начальника управління земельних ресурсів Василя Дмитренка, начальника управління освіти Василя Білогуру і начальника управління капітального будівництва В'ячеслава Почепа. 30 листопада 2023 року його відсторонив від посади Ломако після затримання на хабарі. Суспільне звернулося за коментарем до виконувача обов'язків начальника міського голови Олександра Ломака з приводу цього розпорядження. Він відповів, що не має часу коментувати провокації Брижинського. Пасуться на ганку міської ради, об'їдають декоративні рослини у центральному парку, городину у місцевих жителів, заходять до будівель та просять їсти. Так поводиться стадо з 14 кіз у місті Ічня на Прилуччині. Зі слів місцевих, господаркою тварин є 85-річна Євгенія Рохля. Жінки часто не буває вдома, а через відсутність паркану навколо двору та їжі тварини йдуть на самовипас. Через це місцеві жителі неодноразово зверталися до поліції за фактом неналежного утримання тварин.
Зі слів секретаря міської ради Григорія Герасименка, ця історія триває не одне десятиліття, а до її вирішення долучалися як посадовці та правоохоронці, так і приватні особи. Подробиці дивіться далі.
Центр міста Ічня. На ганку міської ради пасуться два цапи та 12 кіз.
Вони всі фені. І оце феня. Руку протягую, я думаю, що я хліб їй буду давати. І це феня.
А так кози самостійно годуються соломою та об'їдають кору з ялини за 400 метрів від центру, вже біля власного двору.
Це ветки з туї. Це я вставала в 6 часов утра, поки не привезли оцю солому, і тягала їй оці ветки.
Пані Ніна живе за кілька будинків. З її слів, до сусідських кіз приходить останні півроку, щонайменше тричі на день та годує чим може. Про це її попросила господарка тварин.
Немає в неї ні буряка, ні картоплі, ні моркви, нічого такого, що заготовляють люди на зиму скотині. У ресторан ходять, були й там на другому етажі. У адміністрацію на ступеньки туди можуть забратися, по центру ходять.
Нам тут <laughs> весело.
Світлана – сусідка навпроти. Каже, кози тут живуть не один десяток років. Весь цей час двір не обгороджений парканом, а господарки часто не буває вдома. Тому тварини лишаються на самовипасі.
Коза должна бути при нормальному хазяїні, щоб вона в сараї була. Вони тут у соломі сплять і це, вони всі ж в сарай не вміщаються. Вони просто ходять, шкоду роблять і все.
В поліції на запит Суспільного відповіли, що зареєстрували декілька звернень від жителів Ічні зі скаргами на неналежне утримання тварин. Про результати їх розгляду не повідомили. Господарка кіз, 85-річна Євгенія Рохля, нині в лікарні. Тут вона перебуває останній місяць. З її слів, поки не вдома, просила доглядати за козами сусідів та місцевих соцпрацівників.
Там солома є, сіно є, вже не помруть. І хай вони з теплої води козам приносять. Ну я ще, діточки мої, не можу дойти.
Зі слів жінки, кози врятували їй життя, тому віддавати або продавати їх не буде.
Поки я жива, я не дам ні одної кози. Не дам, це мої діти.
Про неї так і говорять, ось це козяча бабушка.
Григорій Герасименко нині секретар Ічнянської міськради та колишній міський голова. З його слів, історія з козами Євгенії Рохлі актуальна вже не одне десятиліття, а її розв'язанням займалися як органи місцевого самоврядування, правоохоронці, санітарна та ветеринарна служби, так і приватні особи.
Ми не можемо їх взяти, це приватна власність, розумієте? Ну як, якби оце ми забрали, не дай Бог, щоб посадова особа забрала, То вже нам би і корупція, і все що завгодно пришили.
Наразі посадовець лишається одним із небагатьох в громаді, хто продовжує тримати зв'язок із жінкою. 30 січня вона написала на його ім'я заяву з проханням організувати для кіз їжу та воду. Зі свого боку Григорій Герасименко вкотре запропонував Євгенії Рохлі переїхати до місцевого будинку для літніх людей, так як вона проживає сама, а в будинку немає газу та води.
У нас категорично: ні, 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 я нікуди не піду, а козочки мої куди? Кажу, Євгеній Володимирович, ну одне що, або козочки, або ви, ну треба щось же вирішувати.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.
На цьому у мене все. На все добре.